У дитинстві, каже митець Тарас Крамаренко, вирізав з паперу сніжинки, ще не усвідомлюючи, що це і є витинанка.
Я бачив мисники, оздоблені мамою саме тою самою витинанкою звичайного паперу, газетного, і край, який був орнаментований.
Відтоді, каже пан Тарас, замальовки та ескізи він перетворює у полотна. Витинанки стали візитівкою його життя, а творчий доробок нині становить понад тисячу робіт. На цій виставці представив тридцять три.
Це е, моя реакція на е, сьогодення, на минувшину. І е, вона різна, оскільки е, ці е, поклики йдуть з різного середовища. Це пісенна творчість, це фольклор, це історичні якісь факти і події.
Є картини, розповідає митець, присвячені російсько-українській війні.
Якщо взяти цю роботу, це Буча, це Маріуполь, це інші міста, які ось так мною проілюстровані кроваві птахи війни. Я прихильник сюжетної витинанки, тобто, ну, от в даному випадку там це декоративна, там є орнаментальна, тобто там якісь мотиви візерунків і так далі. І в мене більше сюжет. Тобто там, де йде оповідка. До речі, так і зветься ж моя виставка.
Вишуканими та глибокими за змістом творами називає роботи пана Тараса відвідувачка Наталія Рибякова.
Приємно бачити, як старовинне мистецтво витинанки набуває нового життя. Витинанки Тараса Крамаренко надзвичайно актуальні, сучасні, майстерні. Отже, виставка демонструє дуже класний, дуже високий рівень майстра і задоволення для глядачів.
Відвідувач Володимир Кочержинський каже, прийшов, аби особисто побачити витинанки Тараса Крамаренка. Дотепер бачив їх тільки на афішах.
Достатньо по-новому подивився на, на цей вид мистецтва. І цікаво, якось він е, супроводжує якимись е, віршами, ці витинанки так дотепними.
У роботах Тараса Крамаренка простежується прихильність до народної образної мови, говорить керівниця галереї народного мистецтва Ольга Мартинова.
Мені подобаються ті роботи чорно-білі, вони такі, знаєте, дуже витинанкові. Немає там такого якогось поруху в велику творчість, а за засобами, малими засобами, абсолютно білим і чорним кольором він передає відчуття людей, їхнє спіл-, спілкування.
Витинанкові оповідки в галереї народного мистецтва можна побачити протягом місяця. Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.